Привіт усім! І знову ж таки, а, тема «Як зупинити аборти, як ви до них ставитеся». Ось цього, е, цього разу в Штатах, наприклад, перемогли республіканці, які виступають проти абортів. І, відповідно, починається ця боротьба. В мене в книзі цій темі присвячено дуже багато розділів, тому починаємо. Дівчата, теж активуйтеся, тому що якщо тема ефіру – це як зупинити аборти, і взагалі тема народжуваності і права на народження, право на життя, репродуктивних прав – це ваше, я думаю, тому актив.
Розширюємось.
Дуже делікатна тема, як на мене, так. Ось, наприклад, в моїй книзі «Здрастуйте, ви топ-модель», так. Моя головна героїня Христина Хорунжа, одна з головних героїнь, народжується під час пізнього аборту, але виживає завдяки тому, що у амніотичну рідину їй не потрапляє убивчого препарату. Так. Давайте обсуджувати цю тему. Тю. Так, ладно. Утік Ютуб.
I said certified free, seven days a week. Wet and gushy, make that pull out game weak. Yeah, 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 yeah. Yeah, you dealing with some wet and gushy. Bring a bucket and a mop for this wet and gushy. Give me everything you got for this wet and gushy. Beat it up, baby, catch a charge.
Оу, вас уже багато.
Extra large and extra hard. Put this cookie right in your face. Swipe your nose like a credit card. Hop on top, I wanna
Я думаю, якщо вас так багато, то слід і обсудити цю тему. Отже, як зупинити аборти? Історія і життя у описаної моїй книзі. Ти така апетитна, дякую. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла я, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Це Тарас Григорович Шевченко, Лілея. Можете всю прочитати в інтернеті. Аборт вам призначено на завтра. А після дев'ятої ранку вам введуть матку е, соловий розчин. Байду, байдужа медсестра загорнула медичну карту і запропонувала переходити в палату Катерині Хорунжій. Отже, її історія розпочинається з того, що вона не знає точно, звідки в неї взялася ця вагітність. Взагалі, сталося це після коми, в яку вона потрапила завдяки тому, що її збили в переході і, напевно, зґвалтували. Так, актив. Привіт, ти в юперсі? Ні, я не в спідниці. Послухаємо музику, тоді далі будемо говорити.
Від печії Алмагель у зручному форматі саше.
Намагаюсь вас розговорити. Зараз я вас розговорю точно.
Що правда, то правда.
The time and I heard that I was ugly. Came from a bitch who nigga wanna fuck.
Дякую.
I said my face on ass tight, Racks stack up, shack height, jury on me, flashlight.
Дякую.
I've been listening since last night. Hit 'em with that good, good, make a nigga act right. Broke boys don't deserve no pussy. I know that's right. Big bag, bustin' out the belly band. Take a man, Balenciaga brought it back, and all these bitches fuck. It's big bags, bustin' out the belly band. Take a man, working back, party back, and all you bitches fuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. Huh? Up, then it's up. If it's up, then it's stuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. Huh? I can make the party hot.
Ага.
I can make your body rock. Bitches say they fucking with me. Chances are they probably not. If I had a dick, you probably lick it like a lollipop.
Як би мені хотілося вдягати такий собі дуже коротенький комбінезон а-ля старовинний купальник.
Hoes speaking Japanese, hit 'em with karate chop. Forever poppin' shit, pulling up and dropping shit. Gotta argue with 'em, cause a nigga love a toxic bitch. Niggas out here playing, gotta make 'em understand.
Сколько тобі лет, угадай? Тобі краще в лосинах.
Ain't no ring on my finger, you ain't going on my gram.
Та ти що?
Said my face bomb, ass tight, rack stack up, shack height. Jury on me, flashlight. I've been listening last night. Hit 'em with that good, good, make a nigga act right. Broke boys don't deserve no pussy. I know that's right. Big bag, bustin' out the belly band. Take a man, Balenciaga brought it back, and all these bitches fuck. It's big bags, bustin' out the belly band.
О, сталкер об'явився. Ну ти що?
Take a man, working back, party back, and all you bitches fuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. Huh? Up, then it's up. If it's up, then it's stuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. Huh? Bitches ain't fucking with me now, and I can see why. Dirty ass, dusty ass bitch, you got pink eye. Bitches won't smoke until I bring it to their doorstep. Tell that bitch back, back, breath, smell like horse sex. Put it on him now, he will never be the same. Tat it on my ass, cause I really like the pain.
Порно хтось пише. Та ти де порно?
Nutted on my butt, I said I'm glad that you came.
Карді Бі співає.
If that nigga had a train, I would let him run the train.
Читає реп, не співає.
Big bag, bustin' out the belly band. Take a man, Balenciaga brought it back, and all these bitches fuck. It's big bags, bustin' out the belly band. Take a man, working back, party back, and all you bitches fuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck.
Всім блоком насолоджуєтесь?
If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck.
Просто таки дивитесь на мене.
Huh? Up, then it's up. If it's up, then it's stuck. If it's up, then it's up, then it's up, then it's stuck. Look, gotta play it safe, huh? No face, no case. <laughs>
А без плаття? А без плаття слабо TikTok заблокує. Я ж кажу, хотілося б вдягнути який-небудь комбінезончик. Такий собі. З трусиками і обтягуючою кофтинкою, але не виходить, на жаль.
Як змія, така сукня гарна, дякую. Без плаття в Телеграмі можна? А, я не хочу, я хочу в Тіктоці. Дякую. Дякую, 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 дякую. Музика зачот. Мені приємно, що вам сподобалося. А зараз, тоді чекайте хвилинку, я знайду гарну сукню. Більше сексапілу. Почему вы закончили модель, модельну кар'єру? Я її не закінчувала. Так. Знову не то оділа, то норм. Так, я була учасницею, але і надалі я іноді знімаюся в різних фотографів, можу рекламувати що-небудь і так далі. Енергічно танцюю. Угар, пише жінка. Ну, я так не думаю. Фотографи пристають та трішечки. А ви знаєте, дякую, до речі, за актив, таки підвищився. Я ж знаю, як вас спровокувати.
Підвищуємо актив. Вогник, вогник, жарко, жарко, а потім будемо говорити. Ти маєш щось цікаве? Ні? Просто на номер мені пишуть друзі. Е, дивіться, чи можна сказати, що я вдягнена жіночно або виглядає жіночно? Ну, я жінка, дівчина і маю право виглядати як хочу і як жінка. Як це трішечки розкажи? А, ста, е, сталкер, ти взагалі жінка чи чоловік? Одінь лосіни, не вдягну. І так, я вже говорила, що я виступаю на захист ненароджених дітей. І можу вам розказати таку історію, коли одна лікарка... Ой-ой, так, що ой-ой? А, взагалі вирішує врятувати ненароджених близнят. Що за Афродіта? Дякую. Давай знову рух рукою. Та ти що, сталкер? А, я, до речі, ледь-ледь заїкаюся від природи. Можете на це не зважати. Та вже роздінься. Та ти що? А що, я так брутально вдягнена, що мені можна таке навіть сказати? Я дякую вам, що ви активні. Значить, зачепила. Дивіться, що я хочу сказати. Наскільки б не виглядала я там жіночно чи сексапільно і так далі, це не означає, що я не можу говорити на політичні теми, що я не можу бути в чомусь розумною. І, звичайно ж, ми поговоримо на ці теми зараз. Я обожнюю, як ти рукою місиш. Я можу тобі пальцем жест показати. Тому що, сталкер, ти вже мені обридаєш на багатьох ефірах. Так. Отже, події, які сталися, так би мовити, в паралельному всесвіті. Розкажу про них вам і цю історію, але спершу послухаємо ще щось.
I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like Shining. I like million dollar deals. Where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the jeweler. I put rocks all in my watch. I like texts from my exes when they want a second chance. I like proving niggas wrong. I do what they say I can't. They call me Cardi, Cardi, banging body, spicy mommy, hot tamale, hotter than a Somali. Fur coat, Ferrari, hop out the stoop, jump in the coupe. Big dip on top of the roof, flexing on bitches as hard as I can. Eating halal, driving a lamb. So that bitch, I'm sorry though. Got my coins like Mario. Yeah, they call me Cardi B. I run this shit like cardio. Diamond District in the chain. Certified, you know I'm gang, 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 gang. Drop the top and blow the brain. Oh, he's so handsome, what's his name? Oh, I need the dollars. Cha-ching. Beat it up like pinata. Uh, tell the job to close the curtains. Bad bitch make you nervous. Cardi B.
Chambean, chambean, pero no jalan. Tú compras todas las Jordan, a mí me las regalan. I spend in the club, what you have in the bank. This is the new religion bank, el Latino gang. Bang, yeah. Está toda servieta, pero es que en el closet tengo mucha grasa. Ya mudé la Gucci pa' dentro de casa, yeah. Cabrón, a ti no te conocen ni en plaza. El diablo me llama, pero Jesucristo me abraza. Eh. Guerrero como Eddie, que viva la raza, yeah. Me gustan boricua, me gustan cubana. Me gusta el acento de la colombiana. Como me ve el culo la dominicana. Lo rico que me chinga la venezolana.
Здоров, здоров.
Andamos activos, perico pim pim. Billetes de cien en el maletín. Que eres un bajo y Valentín, yeah. Aquí prohibido mal, dile charitín. Que per pico le tengo claritín. Yo llego a la disco y se forma el motín.
Diamond District in the chain.
Так, послухали Cardi B, поїхали далі. От так, як сталкер, поводиться багато жінок щодо мене. І це дуже мені не подобається. Ось ми навіть посперечалися з однією жінкою, що коли я сказала, що а, можу виглядати там жіночно чи сексапільно, вона сказала, ненавиджу це слово, воно гнітить мене і взагалі це не феміністично. На що я відповіла, що феміністично виглядати так, як ти хочеш. Бути привабливою або сексапільною, бути навпаки, завжди закритою, це право лише самої жінки. Ну, і мене так і не зрозуміли. А як ви вважаєте, експлуатувати свою зовнішність це нормально? Нормально. Дякую.
У мене через день активність висока. Тому будемо надіятися, що завтра я таки розкажу ту історію вам. Або от уявіть собі. Так, добре, я придумала. Зараз спробуємо.